Усім самим величезний-величезний привіт. Розпаковка, хотів сказати. Розхламіття <laughs> пустих баночок. Тобто кльові та фігові, як я називаю відео, пусті баночки. А, ділюся своїми відгуками, як завжди, нарешті назбиралась ціла-ціла, ціла купа пустих <laughs> усіляких баночок, коробочок. Поділюся з вами сьогодні цим оглядом. Хочу подякувати вам за коментарі та дякую вам дуже за вподобайки. Ви знаєте що, я вдягнутий в такий теплий цей, а, кофту, але на дворі у нас сьогодні було плюс дванадцять градусів. Ви собі можете уявити? Кінець січня, початок лютого, плюс дванадцять. Я їхав а, маршруткою, дивився навіть на деревах, деякі бруньки вже порозпускались. Це жах просто. Це просто, як так може бути? А попереду ще лютий. А якщо буде далі так тепло, то всі, мабуть, а, все, всі дерева почнуть розпускатися. Це не ду-, це не дуже добре. Пропали наші зими морозні. А, я пам'ятаю, що навіть минулого року а, на а, хрещення завжди був мороз. Який-небудь, але мінус шість все одно якийсь був мороз. А цього року плюс дванадцять. Якось непривично і а, вже для нас, для українців, новий рік без снігу. <laughs> Ми вже звикли. Добре. Хотів вас ще а також попросити, якщо ви побачите в огляді той чи інший товар, який ви, а, ну, який побачите, який ви користуєтесь, яким ви користувались, також залишайте коментарі, подобається вам цей товар чи не подобається, а, купували чи не купували, чи будете купувати, чи у вас є якийсь кращий продукт. Адже ми тут на каналі ділимось з вами м, тим чи іншим продуктами, да? Хімія у нас на каналі добра чи не добра. А, ось, а, допомагаємо тим, а тим самим допомагаємо один одному, як би мовити сказати, економити фінанси і обрати а, той хороший продукт, а, який буде якісний, який буде добре вимивати, який буде добре вичищати. У мене за спиною ще, бачите, все новорічне стоїть. Руки не доходять, щоб все зложити. Навіть ялинка стоїть, ще не розібрана. Ось, але я ще а, запланував зняти одне відео і обов'язково, а, хто ще не бачив мої ялинки, побачите мою ялинку. Зніму одне відео на фоні <laughs> ялинки. Добре, давайте подивимося, що тут я назбирав. І хотів розпочати із аромадифузорів. А, ось це я купував, якщо я не помиляюся, в Епіцентрі. А, купував за сто, ні, двісті з копійками він був. Ось, він мені дуже сподобався, незважаючи на те, що він а, трішки дорожчий. Зараз я вам а, розкажу. А, ось, я а, думав, я гадав, думав, що він буде добрий, і я таки, бачите, а, мої сподівання, я дуже задоволений цим аромадифузором. Я його поставив в коридор, і як заходиш в кімнату, вся квартира стримається таким а, ніжним-ніжним ароматом.
Ось. Купував я оцей дифузор у Юску, дуже, це мій улюблений магазин, але чомусь він не сильно ароматизований. І він у мене вже дуже довго стоїть, бачите, навіть ще залишилась там а, оця сама рідина. Я його поставив в туалетну кімнату і, на жаль, ніякого аромату я не відчув. Ще на початку, коли я тільки його відкрив, десь, десь такий був, знаєте, далекий аромат. А зараз мені спекотно, треба було футболку вдіти добре. А зараз а, його взагалі не чути, навіть якщо аромата взагалі не чути. Дуже шкода, також двісті з чимось гривень. Ось, а і хочу вам показати ще ось такий, а це ви всі знаєте, це із магазину Аврора. Хочу сказати, що за свої гроші, а, зі знижкою він був дев'яносто дев'ять гривень, я пам'ятаю. А в акції акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень, сто мілілітрів. Вся кухня в мене пахне оцим а, святковим глінтвейном. <laughs> Вся кухня пахне. Навіть коли, знаєте, от щось готується, там якісь пиріжки смажаться, да, чи блінчики. А після того я відкриваю вікно буквально на п'ять-десять хвилин, щоб це все, а, аромат весь блінчиків вийшов, закриваю і далі чути аромат цього аромадифузора. Тому вам скажу, дійсно дуже хороша штука. Якщо будете у Аврорі, кому потрібно, можете купувати. Так, ну що, я буду а, отак від, витягувати з цієї коробки а, якісь пусті ці баночки і одразу буду кидати на підлогу. <laughs> Так, поговоримо про хустинки. Завжди говорю, де хороша ціна, в якому магазині. Найнижча ціна раніше була в магазині «Копійочка» по сто п'ятдесят штук, двошарові, в коробках. А оці я купував в магазині А Т Б по тридцять гривень. На жаль, вже такої, напевно, двадцять вісім гривень ціни не буде. Ніде. Самі найдешевші це були в А Т Б тридцять, і зараз на сьогоднішній день я оці серветки сто п'ятдесят штук двошарові бачив найдешевше, це по тридцять дві гривні. Усі магазини тримають таку ціну, якщо акційна, на оці серветки. Хто користується. Я ними дуже часто користуюся, в мене стоя... користуюсь ними, в мене і на кухні стоять, і в кімнаті. Так, добре. Ой, дайте мені секунду трішки зібратися. Я от приїхав, знімав відео, поїв, трошки відпочив, і все одно в голові оці всі магазини, перед очима оці всі цінники, магазини, все крутиться, крутиться і крутиться. А зараз буду відпочивати. Добре, що є трішки часу, щоб зняти оце відео, тому що дійсно часу не вистачає. Рексона. Рексона теж в мене ще лишилось буквально дві штучки, дві упаковки. Вони мене дуже виручають, оці серветки, вони а, від поту, і їх дуже, і ними дуже добре користуватися. А, ну, я користуюсь, я виходжу дезодорантом, оці, цими серветками. Ще добре а, їх брати той, хто ходив в спортзал, наприклад, або там ще на якісь активні а, роботи. Добре кинути собі в рюкзак, і після роботи, після спортзалу, якщо немає а, де прийняти душ, можна цими серветками повитирати піт, і вони а, таким чином заблокують а, цей неприятний запах, неприятний аромат поту, і ви нормально доїдете а, додому. двадцять з копійками вони були В магазині Єва я купував. Зараз в акції, здається, тридцять чотири, подорожчало. А, ось, хотів поговорити з вами про цей засіб, і, до ре-, до речі, дуже багато всі питали. Розкажи, Віталік, нам про цей. Е, напишіть, будь ласка, а, я про якість цього засобу Кьонен. Це засіб для миття посуду. А, на нього не дуже, а, висока ціна була, не пам'ятаю скільки. Тут шістсот п'ятдесят мілілітрів. Хочу сказати, що засіб непоганий. А, ось. І не можу сказати, що супер добрий, але помити тарілки, помити, а, жир, а, нормально. Не знаю, чи куплю його. Ну, якщо буде він по акції, по такій, як я брав, не пам'ятаю, по скільки я брав, але зараз в магазині Єва знижка на весь Кьонен п'ятдесят відсотків. Якщо буде на нього хороша ще знижка, то, то звичайно можна взяти. Щось моя камера сьогодні скаче, скаче, це, мабуть, фокусується на а, оці пляшечки, да? Я показую, і вона фокусується. Добре, буду ось так тримати. Далі, не питайтесь ціни, тому що ціни я не пам'ятаю, це не, не розпаковка товарів, продуктів, покупок, а це пусті баночки. Рексона, вже ви, ви, напевно, вже вивчили, користуюсь я постійно Рексоною, ось дезодорантом, найбільше мені подобається оця чорно-біла, але ці були в Єві по акції, по п'ятдесят чимось гривень, я забрав усі. І ще, ще попросив дівчат, щоб подивилися, скільки залишилось в наявності, і забрав всі, не пам'ятаю, здається, дванадцять або чотирнадцять штук по п'ятдесят гривень. На сьогоднішній день це, можна сказати, безкоштовно. А оцей а, гель для душу Джонсон я взяв а, в копійочці, пам'ятаю, і він коштував п'ятдесят з копійками. п'ятдесят з копійками гривень. Ось, е, ви всі знаєте, що Джонсон сам, сама дорога марка, а, ніколи не користувався <laughs> дитячим Джонсоном, але хочу сказати, що це дуже крутий гель для душу. За таку ціну я його швидко вимив, тут триста мілілітрів, і хочу сказати, що після миття, от мені здається, що вся продукція Джонсон, не тільки дитяча, а й доросла, да, є ці, ці гелі для душу Джонсон, вони дуже добре зволожують шкіру. Я перший раз, коли користувався цим гелем, я намилився, змив, і таке враження, от я все змив добре і пробую своє тіло, а в мене таке враження, що я добре не змив. Тобто настільки тіло було зволожено, я ще раз все <laughs> пройшовся душем, але та отак добре зволожує а, ось цей а, Джонсон гелі для душу. Закінчився знову у мене ваніш. Я ще пам'ятаю, як тільки він вийшов на ринки України, всі про нього говорили. Навіть а, а, сусідки, які сидять на лавці, старші такі жіночки вже в роках, говорили, я купила ваніш. Мені сказали купити той ваніш. А, я кинула, замочила свої штори, тюлі свої білі. Воно мені таке зробило біле, що я ідіть купіть той ваніш, бо то таке файне, що то можна навіть і кольорове, і воно все, все вам гарно відпере. <laughs> Оцей ваніш дуже довго такий шу-, ш-, нашумівший був, що а, всі купували цей ваніш і всі ним були задоволені.
Я по старинці також його ще купую, але на сьогоднішній день дуже-дуже багато а, є всіляких плямовивідників, а, посилювачів порошків. Я його взяв в магазині а, Авро, це, здається, попередній. А оцей зараз, що я купив, а, я купив в Аврорі за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, хто слідкує за моїми усіма відео, а, той в курсі усіх а, знижок. Тому не забувайте, хто новий, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, і ви будете в курсі усіх акцій а, з того чи іншого а, магазину. Добре, оце колагенове мило, я про нього теж розповідав, довго говорити не буду. Я купував його в копієчці, воно тільки в копієчці, більше його я ніде не бачив. Просто сам аромат мені а, навіяв спогади з дитинства, коли ми з бабусею ходили по яблука. А, я ще був такий, не школяр був, ось, і бабуся брала а, коляску, а, і на ту коляску складала а, яблука. Ми ходили е, в село теж до бабусі по яблука, і вона нас запускала в цей сад, оця бабуся, де росли ті яблука. І, і оце мило пахне, я не знаю, чому колаген, але воно пахне, як оцей а, весняний осінній, як оцей осінній сад колись пах, коли я заходив з бабусею. І бабуся набирала цілу купу, цілу купу, мішок цілий яблук різних, а, а, і вже на колясці назад <laughs> їхали <laughs> яблука. Ось, і тому мені цей аромат сподобався, і я з ним зараз буду користуватися. Дуже хороше мило це, там є три види, а, в копієчці воно тільки. А ці серветки я купував в магазині Єва, була акція за шістдесят гривень три упаковки. Тобто по двадцять гривень одна упаковка, вологі серветки Greenway, в упаковці шістдесят штук. А, я не можу сказати, що вони добрі, здались вони мені дуже тоненькі, але я їх використовував на кухні. Знаєте, десь щось ляпне, хляпне, і повитирати серветку, десь щось підтерти, я ними користувався на кухні. Так, добре, далі. Серветки Greenway, це також вони були в акції в магазині Єва. Greenway – це власна торгова марка в магазині Єва. Це не салфетки, це вологий туалетний папір. Також він був у акції, часто його купую, завжди ним користуюся. Дуже хороша річ, особливо якщо ви десь там, а, ну, взагалі, купити дитині, а, яка ходить до школи, собі кинути кудись на роботу, чи десь кудись ви їдете, а, чи у відрядження, чи в поїзді, чи автобусом. Дуже хороша річ, оці а, вологий туалетний папір. Добре, що придумали його, і, але дуже пізно. Так, мій улюблений Head and Shoulders, але я, знаєте, зараз так чередую трохи Head and Shoulders, а, трішки там в мене є ізраїльський. А, до речі, я вже готую, <laughs> вже на старті, можна сказати, нові пусті баночки. Ми також з вами подивимося, а, ну, я залишу свій відгук про той чи інший товар. А, оці ізраїльські шампуні, ізраїльські гелі для душу, а, які продаються в магазині а, Єва, я забув, Фамірель, здається, да, Фамірель, поговоримо також.
А, ось. І я хочу сказати ще раз, е, наголосити, що це ніяка не реклама, це особисто моє вподобання, підійшло мені чи не підійшло. Знаєте, це не означає, що якщо мені Head and Shoulders сподобався, і вам він повинен подобатись. Ні, у кожного є різні смаки, різні, кожен вибирає тим, що користуватися, обирає тим, що хоче користуватися. І це також мої смаки, мої вподобання, це ніяка не антиреклама <laughs> і це ніяка не реклама. Усе куплено за мої фінанси. Я пам'ятаю, коли вийшов цей Head and Shoulders Old Spice з ароматом Old Spice, який я був щасливий. Я вже не раз а, говорив, що дуже люблю а, а, сам аромат Old Spice. А колись дуже-дуже давно м, мама журнал Наталі виписувала, і там була сторінка ароматизована, а, чоловічий Old Spice. Ось це. Я пам'ятаю, я її нюхав, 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 і вже через деякий час побіг собі купив оцей Old Spice. Це не туалетна вода була, а Old Spice White Water <laughs> після гоління. Сілан. Не можу сказати, що він поганий. Якщо хороша знижка на Сілан, купую Сілан. Якщо хороша знижка на Лінор, купую Лінор. Мабуть, також я його купляв по хорошій ціні. Ну, от бачите, цінники деякі лишаються, а деякі відпадають. Ось. Тому закінчився Сілан, зараз, здається, в мене, да, зараз Лінор, блакитний Лінор. Так, Фейрі. Ой, з цей Фейрі мене познайомили дівчата Стелла та Марго. Великий вам привіт. Ось цією піною Фейрі. Останній раз я її купував у магазині Єва за дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, чи вона ще буде у нас на ринку України. Її вже я не бачу ні в жодному магазині. І, мабуть, це просто розпродавав, просто розпродавала Єва. А, ось термін придатності ще рік, але я вже використав. А, до речі, можливо, і навіть можна лишити оцю саму баночку і залити якийсь трішки дешевший засіб. До речі, можна залити сам Фейрі, тільки його розбавити, і також буде піна. Але сама оригінальна піна дуже якісна, дуже добра, концентрована. Тобто один раз ви натискаєте і можна вимити велику кількість тарілок. А Dove рідке мило Dove, просто перелив його у свій дозатор для мила. Хочу сказати, що може мені такий попався, не знаю, але мені здається, що Dove, який йде в оригінальних упаковках, тобто в твердих упаковках з дозатором пляшечки, воно краще пахне і краще зволожує, тому що оця запаска, ну, взагалі не аромат Dove, і якість мені його не сподобалась, скажу вам. Також, здається, купував в Єві, якась була акція, але я більше купувати в упаковці в такій не буду. А, краще оці купити в твердій баночці. Ще одна Рексона. А, чим більше <laughs> ходжу, а, кудись їжджу, тим більше користуюся. Ось. Так, далі.
А, Зая, якщо правильно читати, точно не знаю, як, як чи Жай, Жая. Ну, ви знаєте всю цю а, польську фірму, це тонік для обличчя. А, також він був, а, здається, в Єві. Я все купую по акції. Якщо бачу якась акція, а, ось тому я одразу купую <laughs> ці тоніки, змивки, а, тонік спреї. Просто дуже цікаво, знаєте, завжди тоніки є, які відкриваєш, наливаєш на ватний диск і починаєш а, знімати цей весь бруд з обличчя. А це такий спрей, тобто треба було нанести або на спонж, або на обличчя і змивати його. А, тут якась а, манука, якщо да, не, веганський манука, дуже хороший, заспокоює шкіру, мені він дуже сподобався, освіжає і змиває оцей всей, весь жир, що на зоні Т. Далі, Сейверт, дякую, хто мені його прислав, дякую, Наталя, <laughs> Наталя, мій спонсор каналу. А одного разу в посилці вона мені передала дуже багато ось такого Сейверда, це найулюбленіше моє мило Сейверд. А, там і гранат, і чорне вугілля, і ще якийсь там був, не пам'ятаю, зелений чай. Ось, ну, у мене ще там одне залишилось, це такі, в таких а, випадках я користуюсь, коли милом Сейверд, коли я дуже вже втомлений, знаєте, і а, прийшов з роботи, і вже просто хочеться лягти. Беру просто гель, Сейверд, намилююсь, змилюю і йду спати. А вже коли трішки більше сил, то користуюсь гелем для душу. Закінчився у мене Airwick, запасний балон. А, ось, а, ми з вами також поговоримо на кльових та фігових у іншому відео, тому що я вже готую дещо теж хороше, цікаве для вас, пізнавальне. А цей балон, мабуть, я також лишу для порівняння на наступний огляд. Хочу сказати, що дуже багато я перепробував різних а, спреїв, а, тобто освіжувачів повітря. Хто ще не користувався Airwick, візьміть. Дуже добра штука. Це лишаємо на наступний раз. Це в мене закінчилось із а, набору із, а, м, скажіть мені, Вавбокс, не Вавбокс, як він правильно був, а, Козацький скарб. Козацький скарб із магазину а, Аврора. Ось, у мене, я купував на огляд, тому що хотів виграти, <laughs> дістати хотів оцю е, монетку. Ось, я задоволений оцим спреєм, ним можна користуватися після того, як ти вийшов з душу, нанести на себе цей парфумований спрей, або ж кинути а, на літо, він дуже добрий також на літо, кинути собі в рюкзак. А, Дуру, а, най-, найсмачніший оцей аромат Дуру, бачите, що навіть ціна є, це був огляд покупок, розпаковка, тридцять п'ять гривень. Акційна ціна була, не пам'ятаю, де купував. От мінерали, морські мінерали, воно саме найсмачніше, найсаме ароматніше. До речі, це все Турція, триста мілілітрів. Обов'язково ще куплю. Також спробуйте, хто не, не пробував, а, я думаю, вам сподобається. Ой, мій ведмедик, щось мені так його шкода а, викидати. Закінчився мій аромат Москіно. Це, а, можна сказати, другий аромат. А, перший аромат це у мене там була Zara, Zara Gold, Zara Gold аромат. Я його ще а, бережу, так знаєте. Ось, і от зараз у мене закінчився оцей Москіно. Я його купував, здається, два роки тому.
Кругла дата була на каналі. Чи тридцять тисяч, чи двадцять тисяч, не пам'ятаю. І я собі зро-, хотів зробити на, на, на каналі на Ютубі під, підписників, а, о, глядачів. І я собі вирішив зробити оцей, а, подарунок собі. Він дуже дорого тоді коштував, тисяча чотириста гривень, а, тут тридцять мілілітрів, але я все одно його купив, тому що він дуже мені сподобався. А лишиться як, а, така ця <laughs> статуетка. Навіть викидати шкода, чесно вам скажу. А, ой, Гарньєр. А, завжди купую і вам завжди раджу. А, просто підібрати змивку, а, для обличчя, м, підібрати суто для вашої шкіри, якщо у вас жирна для жирної, а, суха зволожуюча, тільки не купуйте дорогі, тому що що там ви, а, нанесли цю змивку, змилили, намилили і в-, змилась вона все. Це також було, я її купував, е, в магазині Єва, а, здається, ще щось було. Треба було купити два продукти Гарньєра, і в подарунок буде, а, термос жовтий, теж з логотипом Гарньєр. І тоді я взяв ці дві штучки Гарньєр, і, а, термос дали в подарунок на касі. І все. Ну, це така, тут в мене цей глейд лишився. Хто користується таким глейдом, а, дуже хороша штучка, така, а, міні-спрей, такий, а, кріпиться за, а, унітазом. Ось, і натискаєте один раз, він, а, з оліями. Він настільки концентрований, що я вам просто не можу передати. Все, ось такі були розпаковки, цікавинки. Залишайте свої коментарі, що вам сподобалось, що ви з цих, а, товарів купили, що ви вирішили купити. А, подивившись у це відео, залишайте, а, відгуки свої, буду вам дуже вдячний за коментарі, за ваші вподобайки. Всього вам найкращого, економних покупок. Вже з вами зустрінемось скоро у наступних відео. Нехай все буде гаразд. До зустрічі!